Слухайте мене. Хочу сказати, що Ісус вас любить. Ви знаєте, хто такий Ісус Христос?
Знаю, знаю.
Знаєте? Хочу сказати, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Тобто Господь приготував для нас не тільки це життя, яке ми бачимо, яке є навколо нас, це пространство, в якому ми живемо. Бог приготував набагато віче, вічність. Тобто наш земний шлях не закінчиться тим, що е, нас там похоронять. Наш земний шлях не закінчиться тільки нашим перебуванням тут. Тобто є вічність, для якої приготував нас Бог, і для якої ми прийшли сюди на землю. І Господь Ісус прийшов сюди на землю для того, щоб простити нам наші гріхи, щоб дарувати нам нове життя, щоб це життя було повноцінним і вже й тут на землі, і набагато кращим в вічності. Ми закликаємо вас, як і закликали, щоб ви шукали Господа в своєму житті. Закликаємо вас, щоб ви читали Слово Боже. Хочемо нагодувати вас не тільки цією їжею, яку ми приготували, а є їжа, яка, Слово говорить, що не хлібом одним буде сита людина. Тому ми закликаємо вас читати Слово Боже, закликаємо вас шукати Господа, щоб ваше життя стало ефективнішим, щоб ваше життя перемінилося, щоб у вас в життя прийшов Ісус Христос. Ми це робимо, тому що ми самі це пережили. Ми самі пережили прихід Ісуса Христа в наше життя, і наше життя преобразилося. І тому ми можемо поділитися з вами і добрим словом, і тим, чим маємо. Тому нехай благословить Господь кожного з вас шукати Господа, ну і жити для Господа. Хочу помолитися разом з вами. Милосердний Боже, я славлю Твоє святе ім'я і дякую Тобі, Бог мій, за Твою любов, яку Ти являєш в нашому житті. Те, що до цього часу Ти нам був добрим помічником, те, що ми живі, здорові, Господь, завдяки Тобі. Дякую Тобі, Господь, за мирне небо, Господь, в нашому регіоні, за цю гарну погоду, Господь, за цю їжу, яку ми маємо, Господи. Я молю Тебе, Батько, щоб Ти благословив, Господи, от наш український народ, Господь, кожного українця, Господи, на богошукання, Господь, щоб ми стали дійсно християнською країною, не в якійсь традиції, в якихось деклараціях, а щоб ми стали християнами в силі і в дусі, Господь, і в виконанні того, до чого Ти закликаєш дітей своїх. Дякуємо Тобі, Боже, за цю їжу, яка є в нас на столі. Благослови всіх людей, які жертвують, які приймають участь, щоб вона сюди потрапила, Господи. Благослови цей, Господь, народ, який є тут, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.